П'яний ТЦКшник разом зі своїми дружками побив військового та його дружину. Вітаю вас, шановні друзі. Подія сталася вчора у Хмельницькому. Там військовий Збройних сил України, який захищає кожного дня Україну на передовій. І от у цього військового захворіла мама, і його на кілька днів відпустили додому у відпустку. І ось вони ввечері з дружиною вже збиралися лягати спати і почули, як у сусідній квартирі голосно грає російська музика. Ну і по-перше, це вже було пізно, а по-друге, як людині, яка кожного дня воює з росіянами на передовій, військовому це не сподобалося. І вони з дружиною пішли до сусіда зробити йому зауваження. Коли вони постукали в двері, звідти вийшов п'яний ТЦКшник, ну це потім вже вияснилося, що це співробітник Т Ц К. Він вийшов одразу з пістолетом і почав погрожувати цьому військовому. Потім він вдарив пістолетом військового по голові, після чого іще два таких самих півника вискочили з квартири, і вони побили як цього військового, так і його дружину. Вся ця ситуація детально описана дружиною цього військового, і я її опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. А оце, друзі, і є результат того, що українська влада абсолютно ніяк не реагує на беззаконня Т Ц К. Вони викрадають людей, вони б'ють, катують людей, вбивають їх в Т Ц К і не несуть за це абсолютно ніякої відповідальності. Саме тому вони зрозуміли, ну окей, якщо там нікого не наказують, там вбили людину, нікого не посадили, там е, просто викрали і людина десь зникла, також ніякого покарання. Ну все, ми герої ситуації, ми можемо спокійно тепер бухати, погрожувати людям зброєю і встановлювати свої правила. Ось до чого це приводить. І цим тиловим щурам неважливо, хто перед ними, військовий чи цивільний. Все, вони відчули свою безкарність і безнаказаність. Тому, друзі, це лише перший дзвіночок. Я вам кажу, ви побачите, зараз прикордонники стріляють і вбивають українців. Те саме почнеться із ТЦКшниками. Так як ні правоохоронні органи, ні влада ніяк на це не реагує і не впливає, ТЦКшники скоро почнуть стріляти в українців. Отака от вона, Україна Зеленського.